День спонтанного прояву доброти. Пізнавальне відео для дітей. Щороку, 17 лютого, у світі відзначають День спонтанного прояву доброти. Спонтанний прояв доброти означає робити щось для іншої людини від щирого серця, без очікувань та особистої вигоди. Найціннішим результатом цього є те, що ці добрі справи приносять користь та радість не тільки одержувачу, а й тому, хто робить ці вчинки та дії. Прояв доброти позитивно позначається як на фізичному, так і на психологічному стані людини. Згідно з дослідженням японських та американських психологів, проведеним в університеті Квансей Гакуїн і коледжі Кобе, Японія, чим більше добрих справ ми робимо, тим щасливіше ми себе почуваємо. На думку вчених, ті люди, які висловлюють іншим свою подяку, ніжність та інші добрі почуття в повсякденних справах, не тільки дивляться на світ з великим оптимізмом, а й фізично почуваються краще. Іноді найменший прояв співчуття до інших або навіть слова «будь ласка» або «спасибі» можуть зробити життя іншого кращим. Бути добрим – це не слабкість характеру, а навпаки, велика сила, що допомагає вижити, залишатися людиною і зберігати найкращі та необхідні якості характеру. Девізом Дня спонтанної доброти можна вважати слова великого американського класика: «Доброта – це якість, прояв якої ніколи не буде зайвим». Дякуємо за увагу!